У мене є бабуся, їй скоро 75 років, і я не знаю, що їй подарувати. Ну, що подарити такій старій людині, знаєте, у якої вже все було? Я погуглив, ну, я спочатку подумав, може, я подарю їй глобус плоскої землі, можу подарю монокль. Але я погуглив подарунок бабусі, і там було написано: ну все, все, не трать гроші. Потім я все-таки пошукав, пощастив, і там було написано: пенал для таблеток, ванночка для ніг, вимірювач тиску. Ну, я подумав, що я й сам би був не проти такі подарки отримати. Мені тільки 33. Я вам скажу, у неї здоров'я навіть краще, ніж у мене. Я різко встаю з дивана, у мене чорніє в очах, темніє, і бабуся ще й підшучує: тебе ж мобілка крута, підсвіти собі. Я помітив, що коли ти молодий, ти дуже багато нервуєш. Ти нервуєш перед екзаменами, ти нервуєш перед дискотекою, перед першим поцілунком. Коли ти 75, ти взагалі не нервуєш. Єдине, що тебе тривожить, це щочик на електричество. Що так дофіга мотає?